Всім привіт! Я Мустафа, це моя хата. Я вже живу в селі вісім місяців.
Свиню ми різали, ми його закликали, щоб він подивився, як він.
Він мусульман.
Він мусить, ну він прийшов.
Це було раз і останній раз, серйозно. Порізати це в монтаж. <laughs> Мама, якщо бачила, це не я взагалі. А це було оголошення на O L X. І я бачу, там була просто оренда за тисячу гривень. Він каже, але це хата стара, ти можна не можеш, там нічого нема, каналізація, ванна, нічого нема. Я кажу, я хочу це хату. Це кухню я сам зробив. Було просто тут підлога, стін дуже старий. Я сам штукатурити, фарбую. Вже так гарні. Я всі ці знімав контент на YouTube. Це було важко і було дуже холодно теж. Але я точно був, був дуже хочу далеко і працюю, правда, на YouTube. Добрий день!
Я вигнала вашого котика. У мене курочку лапає.
Так. Що? Що робила котик? Нічого, бабуся, я для тебе курка нового. Сьогодні я базар Галич. Сьогодні вівторок. Я хочу купити кашку п'ять і одна я даю для бабуса. Кавунчик. Вони дуже люблять кавун. Смішного, пацани. Не спіши, не спіши. Чесно, коли я перший раз я чув українську мову, кажу, як я буду <laughs> знати цю мову? Дуже важко. Наприклад, то знаю сьогодні, тут скажете ні-ні. Ні, ні, що це? <laughs> Я був не знаю. Коли бабуся ска- ска- сказала, Мустафа, ти хочеш нині поїсти? Я кажу, що це нині, смачно чи ні? Вона сказала, ні, нині, це сьогодні.
Які слова вам були найважчі в практиці і в розумінні?
Паляниця. <laughs> Паляниця.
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 Прекрасно.
Серйозно?
Да?
Я точно бендерожі.